У Запоріжжі планують ухвалити програму поетапного зниження викидів. Її на замовлення міського управління з питань екологічної безпеки розробив Київський інститут громадського здоров'я імені Марзєєва. Проте під час презентації громадські діячі виступили проти запропонованого проєкту. Кажуть, документ сирий, а його реалізація лише погіршить ситуацію із забрудненням повітря у місті. Тож, аби депутати його не підтримували, зібрали вісімсот підписів містян, говорить екоактивістка Валерія Морозова.
Що ми вимагали? Аби перевірили реальні викиди великих підприємств, таких як «Укрграфіт» і так далі. Тому що наразі програма спирається, як я вже казала, лише на паперові дані, тому не ясно, звідки береться додатковий фенол. Ми вимагаємо лише справедливої програми на нормальних розрахунках і можливість бачити це покращення через систему моніторингу. Ну і, звісно, заміни застарілих технологій або ввімкнення фільтрів там, де вже вони наявні і встановлені, просто не працюють.
Посадовці почали затягувати процес розробки програми. Ми мали закінчити процес в першому кварталі двадцять третьому році, а закінчуємо через два роки. У відповідь на затягування ми зібрали громадські слухання. На них було запропоновано виправити ряд недоліків, але в більшості випадків ці недоліки не були виправлені. Так, наприклад, Тетяна Ярмохіна запропонувала заходи по закриттю мартенівського виробництва так, як це передбачено в діючих дозволах. У відповідь розробники написали, що відмовляють, бо це не передбачено технічним завданням. Цього досить, щоб зрозуміти, що програма протирічить закону.
За словами Валерії Морозової, згідно з чинним законодавством, мартени на підприємствах мали бути замінені до дві тисячі двадцять сьомого року. Втім, у цій програмі пропонують оновити лише одну мартенівську піч, що суттєво не вплине на покращення екологічної ситуації.
То якби цієї програми не було, заводи мали б їх замінити. Наразі це є послабленням фактично для заводів. І вся програма, в принципі, вона не містить системи моніторингу, вона написана виключно на паперових даних, які подали заводи.
Загалом на розробку цієї програми по зниженню викидів з міського бюджету планують витратити один і сім мільйона гривень.
Надалі ця програма просто буде черговим папірцем, який не буде працювати на користь міста, а ми і далі будемо задихатися у смогу.
Нині екоактивісти закликають депутатів не підтримувати дану програму і доопрацювати її. Ухвалити її вони мають під час наступної сесії, яка запланована на тридцяте квітня. Світлана Гарбузова, Карина Галунова, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.